Чурай. Засвіт встали козаченьки. Засвіт встали козаченьки в похід к полуночі. Заплакала Марусенька в свої ясні очі. Ой, не плач, не плач, Марусенько, не плач, не журися, за свого миленького Богу помолися. Стоїть місяць над горою, а сонця немає. Мати сина в дороженьку слізно проводжає. Іди, іди, мій синочку, та й не забаряйся, за 4 неділеньки додому вертайся. Ой, рад би я, матусенько, скоріше б додому вернуться, та щось мій кінь вороненький в воротях спіткнувся. Ой, Бог знає, коли вернуся, в яку годину, прийми мою Марусеньку, як рідну дитину. Прийми її, матусенько, всі у Божій волі, бо хто знає, чи жив вернуся, чи ляжу в полі. Ой, рада б я Марусеньку за рідну прийняти, та чи буде ж вона мене шанувати? Ой, не плачте, не журітесь, в тугу не вдавайтесь, заграв мій кінь вороненький, назад сподівайтесь.